Всім привіт! Хочу розповісти історію про вірність і невірність. І Ісус розповів нам таку історію про господаря і про управителя, який був невірним в керуванні, в управлінні. І коли господар це зрозумів, він його покликав, щоб управитель дав йому звіт за свою роботу. І замість того, щоб виправитися, замість того, щоб попросити пробачення, цей управитель, він пішов далі хімічити і обманювати свого господаря. Ось, тобто були, наприклад, боржники, котрі були винні господареві. І цей управитель пішов і почав за рахунок господаря пробачати цим людям їх борги, частину боргів, для того, щоб з надією, якщо його звільнять, то він зміг би прийти до цих людей, і вони могли б йому допомогти і прийняти його, так як він їм допоміг, зробив їм добро. Але це аналогічно до того, до духовної сфери. Чому нам слід вкладатися в людей Божих, котрі йдуть на небеса? Тому що, коли ми вкладаємо все, що ми маємо, там, так, фінанси, здоров'я, силу, все, що ми маємо, час, в Царство Боже, в людей Божих, то таким чином ми збираємо собі багатство на небесах. Ось, тому це дуже важливо, друзі, щоб нам в вічності не залишитися ні з чим, нам потрібно дійсно зараз, поки ми живі, вкладатися в Царство Боже. Все, що Бог нам дав. Час, здоров'я, сили, фінанси. У кожного дійсно є те багатство, котре Бог йому дав. Це неправедне багатство, яке ми можемо вкласти в церкву, в людей Божих, в Царство Боже, для того, щоб отримати нетлінне багатство на небесах. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал Салтаненко в Ютубі. І дійсно, для того, щоб отримати спасіння, духовно зростати. З миром Божим!